Сніг, сніжок, сніг, сніжок, заміта стежинки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, падають сніжинки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, заміта стежинки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, падають сніжинки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, заміта стежинки.
Покружляли ручки на пояс. Падає сніжок.
Сніжок падає. Як падає сніжок гарно. Потрусіть своїм снігом, а то зимонька щось не дає нам сніжку, ні? А ми потрусимо і буде падати сніжок. Покружляйте.
Сніжиночки присіли, присіли.
Заснули сніжиночки.
Присіли сніжинки.
Сплять сніжиночки, так? Покружляли сніжиночки.
Поклонилися. Передали зимові вітання всім. Ось такі зимові.
Біжимо.
Помагали мамам, помагали.
Біжимо по колу, помахаємо мамі. Отакі в мене подружки, сніжиночки. Біжіть на стільчик.
Біжи, Муся, біжи за
Молодці, біжіть. Біжимо сюди.
Зайченята сюди.
Є у мене, діточки, новина. Дуже радісна вона. З Новим роком буду я діток вітати, а на Новий рік заведено даруночки дарувати. І за це зимонька зима вам всім дарунки принесла. Ви раді? А ну поплескайте, чи ви раді. А в цій скрині чарівній подарунки є смачні. А щоб скриню відчинити, треба разом говорити чарівні слова. Скажемо? Чари, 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 рись, наша скриня відчинись. Не відчиняється скринька.
А ну голосніше, діти.
Треба голосно сказати. Чари, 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 рись, наша скриня відчинись. Відкрилася сніжиночка, ну поплескайте. Подаруночки нам зимонька принесла. Так? Зараз зимонька вас буде вітати і подаруночки дарувати. З Новим роком! З Новим роком вас усіх!
З Новим роком вас, діточки! Лисички, ведмежатка, з Новим роком вас! З Новим роком!